Трошки про Канаду. Десь років 9 тому мені задали запитання, що я можу купити в Канаді за 1 долар. І ось можу купити пів кіло апельсинів за 1 долар. Так, що ще? Так, ще менше, ніж за долар можу купити одну хурму. Це ящик за 5,88. В ящику 6 штук. Так, що далі? Можу купити півкіло органічних бананів за долар або за 60 центів можу купити півкіло звичайних бананів. Я завжди беру звичайні. Ще можу купити один лимон або один лайм за 90 центів. Так. Це все ціни за кульок. Тобто ще можу купити декілька яблук за долар. Бо за кульок 8 баксів. Так. Ще можу купити десь півтора авокадо. Бо 5 авокадо коштує 3,88. Якось так. Ще є така консерва за долар на сейлі. На. Якось так. Ітого у мене вийшло 33 долари 22 центи. Цікава ціна. Але це я брав все, що я сказав, сьогодні було на сейлі. Тобто за знижкою. Трошки вийшло зекономити. Взагалі-то ці продукти коштують дорожче. Не набагато, але дорожче. Так що ось так от. Ще можна купити декілька таких дрібниць, як одне ківі, ще там щось. М'ясо за долар не купиш. Але я м'ясо і не купляю, тому що я його не їм. Так само, як і рибу. Ось так от. Можна купити декілька яєць, але вони поштучно не продаються. Десь 12 коштує десь 3 бакси або 3,50. Навіть вже не пам'ятаю. Добре, все. Доброго дня вам. Бувайте здорові.